Вчора кришку витягнув із води, пробку просто. А сьогодні ось пакет витягнув з води. Зайшли з дитиною в море. Чоловік каже, треба з моря витягуватися, не кидай туди, а витягувати. Каже, день щось витягує, несемо у смітник. Люди, будь ласка, не кидайте в море, не залишайте за собою бруд, носіть його в смітник, у спеціальний, там, де люди його потім двірники винесуть на смітник чи спалять, чи на перероботку, розумієте? Тому що дбайте про там, де ви знаходитеся. Як кажуть, не плюй в колодязь, з якого будеш воду пити. Так само і на морі. Наше ж його розкидати, воно все, окурки. Ну тут я не бачила, це на озері ми як були. Я біжу за м'ячем. На озері ми були в нас, то цей. Бачу, люди сидять ж постійно, вже загорівші такі, і окурки кидають отако просто в пісок. Так. А потім проходиш ногою, зачерпнув і ціла пепельниця. Я вважаю, що треба за собою прибирати. Будеш за собою прибирати, буде порядок. Залиш за собою чисте місце і буде приємно прийти на наступний раз. Замовити рекламу вашого бізнесу, пишіть мені особисті повідомлення. Я знаходжуся в селі Грибівка, Чорне море.